Друзі, усіх вітаю. Погода сьогодні така класна. Ні вітру немає, ні мушка не пролетить, ні комарика. Взагалі так тихо-тихо. Навіть песики замовкли чомусь, не тявкають на вечір, як завжди. Я хочу поприбирати сьогодні вже, можливо, останній врожай, тому що щавель, ну якщо похолодає, підуть дощі, якщо й одростатиме, то дуже повільно. Кабачки всі хочу визбирати. Маленькі, які залишаться, то ми знаємо. Підуть дощі, і вони всі загніються. Так точно й помідори. Матуся вже визбирала собі, і я хочу деякі позбирати, повирізати сьогодні ведмежу лапу, ті крупні, великі помідори, що на опорі висять. Спробувати, які вони, щоб знати, чи буду я їх садити наступного року, чи все-таки якісь інші треба брати. Вон вони висять, там ще повно і зелених, і половина червоних, дуже пізні. Уже от холодатиме, а вони до сих пір зелені висять. Ну, дивлячись, яка погода буде. Можливо, помідорки ще встигнуть дозрівати і ще будуть врожаї. Огірочки визбираю також, приберу з опори, там уже нічого тримати і огірків уже не буде. Ви подивіться, який класний помідор розрісся не по сезону. Шкода, що він не процвіте і плоди не дасть. Хоча квіточки, ось перша кісточка зав'язалася і скоро буде квітувати <laughs> на зиму глядя. Я зберемо щавель, я вже збилася, який це за рахунком, мабуть, уже всьоме. І я думаю, це вже останній. Хто там до нас проситься? Заходь. Іди сюди. Ідеш чи ні? Ой, та так повільно. Зараз кури швидше вийдуть, чим ти зайдеш в садочок. Давай, давай, шуруй. А, вона напружується, півник танцює де. <laughs> Що робиться зранку, як він полюбляє потанцювати. Так. Зараз зріжемо, я думаю, це вже востаннє, тому що якщо похолодає, підуть дощики, якщо і виросте, то так повільно, трошечки і не дуже високий. Зараз визбираємо, прольємо, щоб до слідущої зими зберігся добре. Що ви дивитесь, а? Ви це не смачне, ви це їсти не будете. Ось бур'янець хіба що. І портулак городній до сих пір росте, йому осень не по чому. Це таки буде заростати по холоді все більше і більше. Полити треба обов'язково.
Яка гарна погода зраночку. Весь садочок живий. Пітюня своїми курочками щось розмовляє, пташечки співають, а ми попрацюємо. Пішов кашу їсти. Щоб тебе не зломити. А ну, де ти з цієї сторони. Портулак не потрібен, мокриця з кислицею також. Угу. Путюнечки. Смачний щавелюк. Внизу під кущиками щавлю брудні листочки лежали, забиті в землю. Ну, я повиривала, щоб тут у нас було акуратненько. Видно, де відростає молоденьке, де старе. Я все визбирала брудне і викинула їм. Нехай насолоджуються. Ще не полягали спати, уже дуже рано темніє. Зараз десь дев'ятнадцята година, вони ще гуляють, лазять. Курочки, ну тільки декілька червоні. Біленькі з півником уже всі сплять. Нехай ще наростає. Угу. Так, ходімте, кабачечки зберемо. Кабачечків дуже багато наросло, вже я їх не встигаю збирати, курочки не встигають поїдати. Ну, старі це тільки для курей, куди їх? Тільки курочкам. От що це там? Що тут у нас? Що тут? Так, це, мабуть, ножик не потрібен зараз. Самі великі поприбираємо, а маленькі, мабуть, ще не.
Нарізала їм ще кабачка. Свіженько. Зараз насіннячко з'їдять, а потім і все інше. Одні кориночки, лодочки залишаються. Ох, і смакота солодка по осінь. Так, ось один і ще один такий хворий, жовтенький. Кабачечок. Оце кабак сокирою прийдеться рубати. І ще. Ножик не понадобився. Зараз тачку візьму, бо відрами не перенесу. І вручну не перенесеш. Багатенько зібрала. В кухню покладу і буду по два штучки їм кожного дня різати. Буває, не кожного дня. Буває, і за два, і за три дня не з'їдять. І ото як повністю доїдають, потім ще їм розрізаю. Да?
Ну, от без соньки, не хочеться їм спати. Пітюня вже пішов, оці отакі неслухняні. Як він не кликав, мовляв їх, ідіть, уже ж пора, вже скоро зірки на небі повиходять. Ні, не хочуть спати. Взяла відеречко, хочу зібрати ведмежу лапу, помідори, та нарешті їх спробувати, які ж вони за смаком. До сих пір не їла. Зберемо, а гниленькі повикидаємо курочкам, якщо будуть гнилі. Ой, вони тут дуже величезні. Ну, це треба. А це помідорочка. О, оце грушка. Так, давайте це. А ось оцей ось уже трошки підгнив. Угу.
А що тут? Ох, який клас. М-м-м. Оце крупнячок, оце я розумію помідор. Так, оцей гнилий. Гнилий, ми його швирану. Ну, ці... Ой, ого, оце нехай на насіння залишимо. А оцей ось з'їмо. Такий класнючий. Так, гниленький ось попадав. Ого, уже відро повне. Зараз для дебарау звільнимо. Жарко, жахливо. Ножика нема. Щавель вирізала і нож віднесла, але так хочеться глянути всередині, який цей помідор. Та все-таки його спробувати. Давайте спробуємо. Він ось тріснутий. Я думаю, що нам вдасться подивитися, що там всередині. Угу, трошки он уже грибочком. Угу. Отакий ось рожевий. Він прекрасний. Дивіться, як сок тече. Ну, тут, де лопнуло, трошечки загнилось. Ну, воно не гниле, а таке сухе хоч. М-м-м. Солодкий, смачний, класнючий, друзі. Непоганий помідор. Ну, десь три чи чотири помідора я зірвала повністю гнилих. Які красотулені, рожеві, чорні, перцевидні, не вистачає тільки жовтеньких. Ну, я дивлюсь, так гроночки гарно наросли. Підгнивали тільки перцевидні, всі інші нормально. Зараз і бурі зберемо, так переробимо їх, щоб вони тут не попропадали. Я думаю, вже можна збирати. На верхівки багато маленьких нацеплялось. Не знаю, що з ним буде, коли вони поспіють, чи взагалі встигнуть визріти. О, такі ось бусинки. Можна з гроночкою відрізати, але тут ще зелених помідор багато. Нехай. Такі красунки. Ой, хтось співає на вулиці, комусь весело. Такий вечір гарний разом зі свірчками. Ой, як їх багатенько. О, вони вже сипляться.
Так, із зелененьких ще тут багато. Ой, сипляться, вже падають, осипаються. Зараз ми і бурі позбираємо, бо тут багато таких середненьких, що майже поспіли. Ну, гарно зав'язалися, і там біля паркану гарно ростуть, і тут на відкритій галявині на сонці. Та ж отут достати чи їх залишити якийсь, можливо, на... Ох, і класний, друзі, ви дивіться, який величезний. Велетень. Точно як лапа у ведмедя. Солодкий класний помідор. Такі ось ще назбирала такі. Все, та все, все. Треба курочкам на ранок вирвати декілька листочків, побалувати їх. Отак і достатньо, небагато. Щоб вони поїдали, воно не висихало. Потрошечку, бо вони все не виїдають. Зараз покладемо в садочок. Вони зранку прокинуться, а там уже капусточка. Все тут капусту і давайте два кабачки розріжемо. Угу. Ось. Два кабачки. Оце приберемо. Так, а ну. Так. Ось так ось. Так. Нехай уже все. Капусточка. У нас тут на куточку іще чагарники з помідорів та ще перцевидних. Ну тут такий дріб'язок, так вони погано ростуть. <laughs> Жменечка буде їх. Так, жменька. Треба подоставати в кущиках. Отакі ось понаростали перцевидні дебаро. Без опори, без нічого. Ростуть не попасинковані. Помідор повно, ну не крупні. Мої улюблені.
Ще цукерка. Солодка. Цукерочка. Давайте сюди додамо ще жовтих круглих. Вони аж помаранчеві, як апельсинка. І буде дуже смачний томат. Де барао, ведмежа лапа і помаранчевий. Ось такі ось помаранчеві. Матуся їх жовтими називає, але вони як, як червоні. Так, обов'язково польємо нашу полуничку, бо така жара ще в обід, що воно біднесеньке тут запечеться. Не накриваю я ні капустою, нічим. І так росте прекрасно. Сонечко пригріває, поливаємо, і воно добре розвивається. Кожен кущик треба полити. Це я уявляю, коли багато полуниці садять. Що тоді? Поки польєш усю, треба тільки в канавки, щоб шланг поклав у канавочку і полив її усю. А так кожну ямочку і набридне кожного дня поливати. Багато часу потрібно. Так, зараз я ще по одному колу. Ось сюди. Наша м'ята. М'ятка. Мохіто дуже смачно. І оп.
І ще разочок, щоб до корінців водичка дійшла та вона напилася, бо завтра, якщо сонечко буде припікати, то їй вже все буде ні по чому. Вона вже гарно себе почуватиме, бо нап'ється води і набереться сил до завтрашнього обіду. Так по два рази поналиваю. Це матусина сама смачна, я її найбільше хочу розмножити. І є в мене ще моя, як морковка помаранчева, така довга полуниця. І її також будемо розмножувати. Так, ну все. І отут ще. Ой, як темно вже. Темно, темно. Так. Полили всі. Всі. От така краса. Ой. Жаркувато до вечора. Сьогодні свірчки чомусь не в моєму садочку цвірінчать, а у сусідських. <laughs> Так не дуже близько чути їх, а десь вдалечині, нібито у сусідів на городі чи в травички, де вони там ховаються. Ну, все, мої хороші. Оце сьогодні трошечки так. Той, ну, мені ще багато низькорослих збирати, але зараз я вже там лазити не буду, тому що темно, нічого не видно, помідори замість червоних якимись чорними здаються. Але все одно треба визбирати. Ну, якісь ціленькими законсервую, а якісь на томатик поріжу, де там підгнивши повирізаю. Курочки завтра вийдуть, радості скільки буде, смакота така лежить, чекає на них тут. Ну і, звичайно, кашки їм висиплю, і котики чужі прийдуть, поїдять з задоволенням. <laughs> Так підкормлю чужих котів. Слава Богу, на порог вони не лізуть, це вже коти старі, розумні. І вони ото кашку поїдять у курочок, а потім курочки зранку доїдають. Треба буде ще півонії позрізати, малинку почистити, ожину обрізати, фундуки порос поприбирати та позалишати їх в три стовбура. О, як подивлюся, багато роботи. Ну, вона не важка, але треба час, щоб акуратненько все зробити і нічого не спортити, щоб все гарно перезимувало у нас. Огірочки також, не знаю, чи прибиратиму, чи нехай ще постоять зверху, чи будуть зелені пагони одростати з огірками. На такій яскравій, правда, вже вночі <laughs> темі попрощаємося до завтра. Гарного вам дня, тихої, спокійної ніченьки і щоб у всіх все було добренько. Пока-пока.
Лаймлайт яка зелена. Зелена вночі. Поларбір білосніжний, але вже почав коричневіти. Такі квіточки, красунчики.